Я хотіла би розпочати нашу прес-конференцію, яка присвячена ситуації, яка склалася в місті Харкові щодо друку фальшивих бюлетенів як підготовку спеціально в лапках до проведення місцевих виборів в місті Харкові та Харківській області. Дорогі друзі, розпочну просто з того, що покажу вам трофеї, які добуті народними депутатами в важкій боротьбі. Я прошу, будь ласка, подивіться, це якраз бюлетені, які друкувалися без угод, без будь-якого права на це, без будь-яких дозволів і без будь-якого обліку. Це бюлетені не розрізані, ви розумієте, да? Тобто прямо в типографії. Це бюлетень вже розрізаний, який був на складі. Це взірці. Насправді, на складі підприємства «Фоліо Плюс» в Харкові знайдені бюлетені, які не мусили там друкуватися, в обсязі сімсот двадцять тисяч штук. Це вже достатньо для того, щоб сфальшувати будь-які вибори. А зараз я хотіла би розповісти трошечки, як розгорталися події. двадцять другого жовтня ввечері, верніше поздно ввечері, по телефону працівники типографії «Фоліо Плюс» передзвонили нашому кандидату на пост мера, керівнику нашої обласної партійної організації «Батьківщина» Арсену Авакову і повідомили, що типографія «Фоліо Плюс» друкує без будь-яких угод, без будь-якого права законного на це, повним ходом друкує е, необліковані бюлетені, причому на всі рівні виборів в Харківській області. А крім того, також друкується велика кількість рекламної продукції для партії регіонів, в тому числі для кандидата в мери від партії регіонів, яка також не має ніяких вихідних даних. Зразу вранці наша команда, яка складалася з народних депутатів, з депутатів, які представляють нашу політичну команду на всіх рівнях, всі разом виїхали безпосередньо в типографію «Фоліо Плюс». Перед тим зв'язалися з керівником цієї типографії, який по телефону е, вимушений був підтвердити, що друк таких бюлетенів дійсно в типографії відбувається. Коли наша команда партійна на чолі з народними депутатами, а депутати були це Володимир Філенко і Олексій Логвиненко, приїхали вранці на типографію, вони змогли туди потрапити. І перше, що вони вимагали від директора типографії показати, які угоди, які дозволи, які документи від територіальної виборчої комісії є для того, щоб можна було підтвердити, що друк цих бюлетенів є законним. На що їм дали відповідь, що ніяких документів немає і пред'явити вони нічого не можуть.
Крім того, частина членів нашої партії, в тому числі кандидатів в депутати місцевих органів влади і депутатів, які вже там сьогодні є в радах, вони виїхали безпосередньо до обласної територіальної виборчої комісії. Вони приїхали туди, зустрілися з керівництвом територіальної виборчої комісії і вимагали пред'явити документи, які дають право типографії «Фоліо Плюс» друкувати бюлетені. На що керівництво, голова обласної територіальної виборчої комісії сказав, що ніяких документів, які би підтверджували, що бюлетені друкуються в «Фоліо Плюс», не існує, що територіальна виборча комісія не давала таких доручень «Фоліо Плюс» і що не може бути такого, щоб там друкувалися бюлетені. Наша команда в Харкові звернулася до правоохоронних структур, звернулася до прокуратури, до управління внутрішніх справ і примусили їх приїхати якраз на типографію «Фоліо Плюс». Разом з силовими структурами наші депутати увійшли в усі приміщення, де друкувалися бюлетені і де вони зберігалися. Коли вони спілкувалися з працівниками типографії «Фоліо Плюс», працівники типографії масово підтвердили, що друкуються бюлетені, і крім того, сам процес друку цих бюлетенів розгортався на очах у наших народних депутатів і у правоохоронних органів. Працівники прокуратури провели опитування робочих працівників підприємства, які прямо їм підтвердили, що вони є співробітниками, працівниками типографії «Фоліо Плюс» і безпосередньо займаються друком е, бюлетенів. Далі події розгорталися наступним чином. Наші народні депутати разом з правоохоронними структурами зайшли на склад готової продукції. На складі готової продукції вони з'ясували, що знаходяться великі стопки необлікованих бюлетенів, які якби-то підготовлені для проведення виборів в Харківській області. Крім того, на цих папках, стопках з бюлетенями значився дуже специфічний напис «Спецтираж».
Зрозуміло, що ці бюлетені не були пронумеровані, і ніхто з працівників або працівників складських приміщень не змогли сказати, скільки бюлетенів знаходиться, хто замовник, куди їх передавати і хто мусить їх отримувати. Крім того, на цьому ж складі зберігався без обліку і без тиражів спецвипуск місцевої газети «Харківські ізвістія» з рекламними сторінками, які присвячені кандидату на мерське крісло від партії регіонів Геннадію Кернесу. триста тисяч таких газет було там на складі, це спецтираж, але тираж вказаний не був. Обліку, безумовно, цієї газети також не було. Приблизно в двадцять годин п'ятдесят хвилин двадцять третього жовтня біля типографії почали збиратися люди, просто громадяни Харкова, почали збиратися представники інших партій. Але як тільки люди почали збиратися і, крім того, вимагати відповіді від представників прокуратури і управління внутрішніх справ, під'їхали спецпідрозділи Беркуту, оточили людей і примушували їх розійтись. Крім того, під'їзд машин і підхід людей, які хотіли також приєднатися до акції протесту, був зупинений Беркутом, і людей жорстко розганяли стихійної демонстрації, яка з'явилася навколо типографії «Фоліо Плюс». З часом працівникам силових структур і народним депутатам директор видавництва «Фоліо Плюс» пред'явили зовсім незрозумілу угоду з О О О «Майдан», це таке підприємство, яке якби-то мало угоду з територіальною виборчою комісією на друк бюлетенів. Ця угода говорила про те, що видавництво «Майдан» орендувало обладнання у «Фоліо Плюс». Але згідно правил виготовлення документів суворої звітності, цикл виготовлення подібних документів, як це передбачено законодавством України, мусить бути замкнутим. Іншими словами, всі процеси по друку бюлетенів, починаючи від виготовлення форм і закінчуючи нумерацією, мусять бути зроблені на одному поліграфічному підприємстві. Забороняються законом будь-які субпідряди і будь-які розомкнуті цикли. Крім того, Згідно роз'яснень і постанов Центральної виборчої комісії, друк бюлетенів мусить здійснюватися виключно в присутності працівників правоохоронних органів, і це в тому числі стосується і бюлетенів на місцеві вибори. Працівники правоохоронних органів не знали про те, що бюлетені друкуються на Фоліо Плюс, і дізналися про цей факт з повідомлень наших народних депутатів і керівництва нашої обласної партійної організації. Висновок, який можна зробити. Перше. В місті Харкові на видавництві «Фоліо Плюс» повним ходом іде безконтрольний, незаконний друк бюлетенів для виборчої кампанії в Харківській області. І на цю хвилину силові структури, які були запрошені для того, щоб констатувати ситуацію і відкрити відповідне слідство, ніяких кримінальних справ не порушили, слідства не ведуть і, по суті справи, покривають злочин великого масштабу. На сьогоднішній день є очевидним, що ніхто не може проконтролювати і ніхто не може засвідчити, що така сама ситуація не відбувається в інших областях України. Сам цей факт, який є екстраординарним, говорить про те, що вибори в Україні готуються на основі системних фальсифікацій, причому по багатьом напрямкам. Що стосується ситуації з Харковом і друком бюлетенів, ми передамо О Б С Є, всім організаціям міжнародним, громадським організаціям України, які спостерігають за виборами в Україні та дають оцінку чесності або нечесності їх проведення, передамо всі матеріали, дамо викладення всіх подій, дамо пояснення і витримки із законодавства для того, щоб вони мали можливість самі переконатися, що вибори в Україні масштабно фальшуються і що вони нічого спільного не будуть мати з виявленням народу. Користуючись такою нагодою, як зустріч з представниками засобів масової інформації, я хотіла би також викласти декілька фактів, які також є свідченням того, що вибори не проводяться, а фальшуються. У нас вже є повністю вся статистика, вся аналітика, яка стосується формування Дільничних територіальних комісій всіх рівнів по всій країні. Ми можемо дати вам декілька цифр, які красномовно говорять про те, як будуть рахуватися голоси виборців. Ви знаєте, що одною з головних засад організації чесних виборів це є рівність всіх суб'єктів виборчого процесу, тобто рівність всіх партій, які приймають участь. Це є рівність їх прав формувати всі рівні комісій і надсилати спостерігачів. Саме в такому варіанті, в такій системі, коли всі суб'єкти виборчого процесу, всі партії можуть впливати на контроль за проведенням голосування, а також на контроль щодо проведення підсумків. Тепер декілька цифр. Формування територіальних виборчих комісій. В Україні сформовано шістсот дев'яносто п'ять територіальних виборчих комісій, в яких працюють одинадцять тисяч сімсот сімдесят один член територіальних виборчих комісій. Партії влади, а власне коаліцію, формальну коаліцію влади, в цих територіальних виборчих комісіях представляє п'ятдесят дев'ять відсотків членів тервиборкому. Всього двадцять чотири з половиною відсотка членів територіальних виборчих комісій представлено всіма, без виключення, опозиційними партіями. Перекос очевиден. Три чверті сформована правлячою коаліцією, одна чверть сформована всіма без виключення опозиційними партіями. В двадцяти семи обласних територіальних виборчих комісіях всього чотириста вісімдесят чотири, щас, вибачте, будь ласка, у двадцяти семи обласних територіальних виборчих комісій з чотирьохсот вісімдесяти чотирьох членів партію «Батьківщина» представлятиме сорок три особи, або всього вісім відсотків. Мається на увазі, що тут